SmartFarming цього року, з цього сезону запустив новий напрямок своєї діяльності, новий вид послуг – це обробіток посівів агродронами. Ринок безпілотних технологій і ринок саме надання послуг Б П Л А, він тільки розвивається. Але, як показує практика, є дійсно дефіцит операторів і сервісних компаній, якісних сервісних компаній, які надають такі послуги. Зважаючи на той факт, що в своїй діяльності наші спеціалісти неодноразово надавали і надають інформацію аграріям стосовно ефективності чи неефективності тих чи інших агрооперацій, зокрема витоптування рослин наземними агрегатами. Якщо ми говоримо, що, шановний фермер, в тебе оприскувач витоптує таку-то площу рослин, рішень може бути декілька, і одне з них – це саме застосування безпілотних технологій, це внесення засобів захисту рослин, інсектициди, гербіциди, фунгіциди, це внесення мікродобрив, це розселення трихограми, проведення десикації, ну і внесення там регуляторів росту, наприклад, по ріпаку.
Наш екіпаж складається з двох дронів. Це дрони виробника Ті Ті Ей. Два дрони ємністю баків по тридцять літрів кожен. Продуктивність цієї машини складає до двадцяти гектар на годину. Це при тому фактору, що ми заливаємо повний бак розчину. Для початку роботи цих дронів по маршрутам спочатку ми приїжджаємо на поле з агрономом або з місцевим, той, який знає добре цю ділянку, який нам зможе допомогти розповісти, які проблемні зони виникнуть на цьому е, полі. Після цього ми за допомогою цього пульта відбиваємо на карті нашу місію, відбиваємо наші границі, по яким буде слідувати наш дрон. Після цього задаємо наші параметри роботи. Це ширина захвату для цього дрону, вона сягає до десяти метрів, ми працюємо дев'ять з половиною, на висоті чотири-п'ять метрів. Після цього ми відбиваємо ці всі параметри в пульті, задаємо точку зльоту, тобто найоптимальніший маршрут, загружаємо нашу місію в дрон. Для цього нам потрібен буде зв'язок. При створенні місії найважливіше Момент для ефективного та швидкого внесення — це буде саме відбудова ліній, по яких буде слідувати дрон. Для побудови місії використовуємо меню і використовуємо граничну точку. Ми стараємося якомога точніше построїти місію. Далі, якщо на полі, наприклад, стоїть якась ЛЕП, ми обираємо нашу точку, обираємо її граничні розміри, тобто наш радіус, наприклад, це ще зараз буде десять метрів. І під час місії дрон ні в якому випадку в цю зону не залетить. Для підзарядки акумулятора використовуємо восьмикіловатний генератор, використовуємо дві зарядки та маємо наразі чотири акумулятори на кожен дрон. Для внесення трихограми, тобто для біопрепаратів, біозахисту рослин, використовуємо трихограмницю. Це звичайна катушка, просто яка калібрується під норму внесення, зазвичай це один грам трихограми на гектар. Тобто після цього устанавлюємо замість бачка її на дрон, літаємо на висоті десяти метрів з міждоряддю тридцять метрів. Такі налаштування конфігурації місії дозволяють нам в день закривати двома дронами свише тисячі гектар по внесенню трихограми. Для підготовки робочого розчину для внесення агродронами використовуємо змішувальну станцію, яка складається з двох бочок. Одна ємністю двісті літрів, інша для чистої води столітрова бочка. Після того, як ми побудували місію та зробили сегментацію нашого поля, автоматично ця місія підвантажується на цей пульт. По цій місії буде працювати наш перший дрон, зразу за ним буде працювати наступний дрон по цьому маршруту. Акумулятори. Перевіряємо, чи все зафіксовано. На новому об'єкті, на новому полі обов'язково е, зробити підготовчі роботи, саме це перевірити усі е, з'єднання, перевірити взагалі дрон на наявність якихось механічних пошкоджень, встановити наші заряджені акумулятори, відкалібрувати наші розходоміри під той розчин, який ми вносимо на базі або вже в полі. Ми виконуємо про, продувку, перекалібровку з розчином, який буде використовуватись на полі. І обов'язково калібруємо магнітний компас.
Ми вносили інсектициди і фунгіциди і вносили трихограму, розселяли трихограму. Зараз починається активний сезон по проведенню десикації соняшника, тому першочергові завдання – це саме підготовка культури до збирання.